Вітаю глядачів Суспільного. Наша знімальна група подорожує Чернігівською областю, щоб познайомити вас із діалектизмами, які утворилися у різний час. Мене звати Катерина Сірук, і я родом з Рівненщини. На Чернігівщину переїхала кілька місяців тому. Тож тут ви побачите, як інколи я не розумію, що мені кажуть люди. А кремплі то що? Що ви робите?
Це час?
Перечислили ви, що робите. А що це таке, ви кажете?
От тепер подумайте, що це таке. Не розшифрує ніякий писар.
Я заплуталась.
Заплуталась? Виплутуйся, дорогая.
А подекуди вони мене.
Що?
Такого у нас немає.
Такого не знаємо.
Ми не чули так.
А подождіть, десь я й чула.
І я чула десь таке, не знаю.
А дьонки, кікі, капець, йомка – це не лайливі слова, а діалектизми, які частково мають старослов'янське походження і якими спілкуються жителі села Голубичі Ріпкинської громади. Зі слів місцевих, так гаманіли, тобто розмовляли їхні предки, так спілкуються і вони. Точної дати заснування цього населеного пункту немає і чому село називається Голубичі, достеменно невідомо. Є дві легенди. Перша, ще за часів кріпацтва тут жив поміщик, який мав прізвище чи то Голубов, чи то Голубовський. За іншою версією, тут було багато птахів-голубів. Село Голубичі розташоване за 8 кілометрів до центру громади селище Ріпки, про яке місцеві кажуть «Рєпкі – город крєпкій». Як живуть та спілкуються на Ріпкинщині, ходімо, дізнаємося.
Валентина Николаевна, ідуть до вас гості.
Прошу я вас, мои дорогенькие, заходите, меня гордые люди.
Сюди, сюди, сюди.
Так что можете заходить до меня.
Добрий день.
Добрий день. Заходьте, заходьте, миленькие, заходьте.
Така гарна у вас блуза.
А сама?
Дуже гарна.
І ще кажуть, мені багато годов. А що то тоді 58 годов, так хіба ще багато?
Та ні, звісно.
А то кажуть, багато до 100. 58 годов ще тільки мені.
Я думаю, вам 50.
А ми й так.
Як вам тут живеться?
Живеться добренно мені, я не буду казати. Имею троє дітей, два сини соколи і лапочка, дочечка одна.
Так, а внуків?
Онука имею, в общем, вже тепер 10.
Пірки?
Ну, невестки ж уже, ну, поженились, так и ты же считаю, то тоже моя семья. Так, 10. Правнуков 5. У меня, да, супер.
Супер.
И все мужики. Одна была девочка, и тая, я живенько родилась. Уже доносила же все и заховали. А хлопцев 5, ездят до бабы. Один у меня только внучок, что не гамонить, 4 года ось. Ну, у меня зять, это у меня зять. Это треба і сини не такі. Я казала, йому треба пам'ятник якийсь такий поставити, щоб заживо дивитися. Я працювала з 14 років. 7 класів кончила я. І осінь мене забрали, відкрився лензавод, на лензаводі там зробили шелювки. Я як хазяйка там вже була все время. Ну, а виступати же виступала. На городі верба рясна, на городі верба рясна, там стояла дівка красна.
Мама моя була листоношею, і в нас у хаті не закривались двері. Там збирались гулянники. Називались люди, які приходили просто відпочити, гуляти. Ці гулянники такого розказували. Стільки всяких і припівок, і загадок, і дражнилок, і там і лайливі слова, і чого тільки не було. В основному не лаялися такими різними матюками, а просто закльони були, прокльони. Наприклад, там, а пранцев тобі з нарицями. Ну, це венеричних хвороб тобі і з панариціями. То кажуть, ох, і свекруха в тебе чернорота, вже й пранцями, і нарицями накормила. Щоб тебе різачка різала. Це, ну, різачка дизентерія. От, або каже, в мене просто різачка. Ну, є такі, що тут я вже ж казати не буду.
Чого? Кажи, кажіть.
Ну, так що буду казати?
Кажи, кажи, кажи.
Ну, це записували так же ж, як воно було. Іду я біля магазину, аж два мужики такі вже ж такі підтоптані, вони сваряться. І вже один на одного. Ти там маскрак, ти такий, ти сякий, то іще якось. А цей вже бідний не знає, що казати, так він і каже, що а в тебе жонка похожа на бабський стуй. І це такий позор був, понімаєте?
А стуй це?
Це жіночий орган.
А.
Ну і ще кажуть на того, хто, наприклад, спить, такий негодний, ну вже такий ніякий. Ну там скулля тобі, оце там, ну, в общем, таке тут є, за копійку в церкві пірдні. Ну, це...
Це просто тут уже це поширене, да, це поширене.
Це поширене таке. Це жадний такий, жадний.
Да, жарт, жаднюга. У нашій місцевості не називали частушки. Такого слова не було.
Припівки.
Припівки або припівки. Старовинні ці дві припівки, які ще бабушка мені, про її ще бабушку, як вони ходили, називали віхне вечорниці, називали грища або ігрища, або просто музики. І вони ввечері прийшли ж уже ж і там припівки. Припівки – це таке, от як зараз реп молодіж. Тобто, що бачить, те й співає. Хоч раба я на відок, да прямий в мене станок. То є стан, фігурка пряма. А тоді ж віспа була, і люди ж залишалися сліди від віспи. То і думає, еге, так прийду я завідна, де подивлюсь, мо ти й правда рябая. Прийшов, аж вона рябая, і покинув її. Діти теж у школі, скільки ми ходили, записували, любили оці колискові, дражнилки, забавлянки. Ну, у нас тут такі от вони, рулі-рулі, на тобі чотири дулі, там даров, даров, свиню баров, баров. Якщо вередун великий був такий, ну, вередлива така дитина, то йому таку забавлянку співали. Кажу, кажу казку, звяжу говна в'язку, повішу над духом, удару обухом. Гавенца кап-кап, а Василька хап-хап. Ну, Василька, якщо уявить, чим його
А я кажу, возьми ложечку. Да ні, я і так поїм потрошечку.
Ого, тут у вас все повишиване. Як музей у вас.
То куплений, а це вишитий ковер. Вишила я ковер цей теж.
Кав'йор. Так прикольно кажете, кав'йор.
А як? Ну, коврик, ковер. Ну, я ж по-білоруськи.
У вас таке архітектурне рішення ще.
А те хотіла ж, дура старая, хотіла, щоб взяти да витерти люстру. Так добре, що сама не убилася, да каліка не зробилася. І люстра впала, розбилася. Так на Таню кажу, купи, моя дочечка, яку-нибудь маленьку сюди. Вот не хочу, я кажу, нехай вже поки живу, а там як буде. Це все моє, все чисто, все чисто моє. І ще ковриня, всі, ще мої вишивки, і в Чернігові є, всюди в мене дітей є, всіх чистенечка, всі в дітей є. І коври, і, ну, все в дітей є.
Ану, покажіть.
І це ковер я цей вишивала ж сама. Білі нитки, сама красила.
Супер. І скільки у вас часу ж пішло на це все діло?
Ну, скільки в те за півзими вишила в те один.
Нічого собі.
Другий такий самий вишила у спальні, там є ще у мене такий один.
За півтора місяця?
Ну, ці картини всі ж вишивала я теж.
Ми кажемо сей, сяя, цей, тяя, шо, тамака, тутака, там боля, імення, і колись учитель, да, ля, ле, кала, частіка, туль.
Ля.
Ну, такі слова, що їх маса. І ще ж збирали ми і ці, і прізвиська. Я онучка Алени Юськової. Я не знаю, хто такі Юськи, але мені так було обідно, мені так було страшно, що усіх називають то Михальові, то там іще якісь. А я онучка Юська. Хто такий Юська був? Я кажу, бабушка, ну чого так на мене кажуть, що ти є? А, був там у нас такий пра-пра-пра-прадід, звали його Яков. Ну і все.
Фамілія могла б бути, наприклад, Кульгейка, а вже звикли, от попитаєш, да, а де цей живе?
Да.
А хто це такий?
А хто це такий?
А хто такий? Да.
Уже як скажеш по вуличному, або як в селі кажуть на нього,
Да, да,
Да.
всі знають. Кажуть, так що ж ти не сказав?
Да, все по уличному.
Он, каже, он живе рядом.
правильно. У нас колись учителька була із Житомирщини. Треба було їй там знайти одного чоловіка, який живе на трасі там. Ну, їй кажуть, що це є Раїса Сергіївна, там пойдете і знайдете срокатого. Ну, так оце привикли срокати, срокати, ніхто ж нічого, ніхто нічого, ну так називають, як здравствуйте, понімаєте? А вона ж інтелігентна, вона вчителька, вона й думає, ну як я буду питати, язик не повернеться, ну це ж таке. Вона прийшла, перевела. І прийшла на трасу і каже там біля Калискових: люди добрі, а де тут живе Павло Жопатий? <laughs> А такого під двором, а такого ж ніхто не знає. Вони, ну ми не знаємо, а хто це такий, у нас такого нема. <laughs> Тому оці теж і прізвиська, і прозвища.
Вони, мабуть, у селі мали більшу функцію, ніж прізвище.
Більшу, да.
За прізвищем не завжди, а от по вуличному
Да.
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 всі 100%.
Все.
У це мій город увесь чисто. 50 соток у мене з двором, з усім цього городу.
Хто вам допомагає обробляти?
А я сам, я гуляю по лісам.
Самі?
Ну, це хрест, це дід тут і бабка жили. І бабка забрала нас за дітей. Ох, і бабка ловченна, страх. Я так по їй плакала, і тепер доглядаємо вже й могилку. А це дід її. Так взяв, да умер, да що вмирав, лежав, да казав, що ти мене заховай, щоб пчолки надо мною, їх пчоли були, щоб гулі. Так вона під саменечким окном закопала в його. І він їсти не просить і не мешає мені. У цвятах нехай цвіте, нехай живе. І діди знає.
А не страшно вам також, що хрест?
Ні, я вже привикла, так мені що є, що нема. І ночі я не боюсь нічого.
А не думали перенести його кудись?
Ну, то й тая Раїса Васильівна казала, що чого ти не сказала, ми б тоді бабу ховали, так і його б перенесли. А я й кажу, знаєш що, Васильівна, щоб твої черті кості, кажуть, винесли, так не надо, нехай лежить дід. Захотів, так нехай лежить.
Як ви називаєте, наприклад, пусер?
Що?
<laughs> Такого у нас немає.
А ну,
Ще раз.
Пусер.
А в контексті, у реченні.
Та почекайте.
Де лежить той пусер? Треба вдягнути його.
Ну,
Пусер, да?
Пусер.
Пусер.
Ну,
Ну, це жакет такий, то накидка
жакет який, жилетка.
світер на який.
яка то.
Кофта з капюшоном. Така на завтяжці без застіжки.
А, бачите, от вам.
Бобка в нас називають зараз.
О, бобка.
Бобка.
Да.
Так, мармітка.
Не знаємо.
Речення зі словом, будь ласка, дайте.
Обід покладу в мармітку.
Ну, мабуть,
Ну, сумочку яку, торбинку, сумочка.
Може, торбинка якась.
Контейнер для їжі пластиковий такий.
А, бачите як? Нема такого в нас слова.
Бейс.
Хто зна?
речення.
А, ну, подумайте.
Ми завгадаємо.
Бейс.
На що схоже, може?
Не знаю.
Бейс, бейсболка.
А,
А.
Скорочено просто.
Бейс, бейс.
скорочено, да.
Ну, а взагалі говорять як, що в нас там різні є діалекти, то є там копіца, шевеліца, оце в них такий говір повністю там. І є ще, що все на У. Кунь, муй, суль, отакі.
А це я таке чула десь, да.
Ну, теж Полісся ж, в принципі.
Ну, а цікаве таке слово, ну воно не те, що слово, а тут заключає цілий смисл. Патупеніки. Це працювати безрезультатно. День пролетів, нічого не зробив, від печі до хліва, з хліва на город, туди-сюди. Одні патупеніки. Тобто протупав. Що ти робиш? Ой, не питай, патупеніки. <laughs> Ну і, да, нічого. І, наприклад, вітер свіндить. Свіндить – це дуже-дуже сильно дме, дує. Ну і ще є, наприклад, у значенні усвіндіть – це дуже вдарити. От, наприклад, на перерві дві подружки ну, там щось посварилися, і одна бере книжку, і на другу каже: ти дивись мені, бо зараз як усвінджу, так і всвіжишся. Тобто помреш. Бо усвіжитися – бути свіжиною, померти. Таке слово цікаве, як відзендзюрить, відзендзюрить, тобто дуже, да, дуже вимити щось.
Даже не вимовлю такого.
Ну що, внучка, відзендзюрила курточку? Да, відзендзюрила. Ну, є такі слова, які, наприклад, теж пляузкать. А хватить тобі вже пляузкать таке дурне на п'яну голову. Тобто говорить дурниці. На молодь, наприклад, у нас часто кажуть жеведь або шантрапа. Ой, це ж була свадьба, у шалаші раніше ж була. Я заглянула, людячки, поназивали, сидять за столами, одна шантрапа, да одна у ця жеведь, ні одного родича нема. Що я не це, родичам сісти своїм близьким негде, шантрапою.
Чемерва ще. А якщо дітей там ще багато, то кажуть шантрапада чемерва.
Да. Да. Пацопаний, це дивак, чудна людина. Що ти як пацопаний? Ну такі, як шоляпня. Джух – це боязка така нерішуча людина. От, сходив би на танці, а то сидиш дома джухом, поміться, тобто це пообіцяти. Ти помівсь прийти.
А наче помився.
Подзендзюрить, наприклад. Іде, да, подзендзюрить, тобто дуже підтягти коротко.
Це теж щось не те думаю, що явно.
Не подзензюруй так юбку, а то всі ж плевать будуть. Тарнаватися, хвилюватися, разнехаювати, тобто вговарювати. Ой, разнехаюйте мені, разнехаюйте.
Ще я знаю, що є у вас таке мутіть.
Тут мутить несколько буде його поняття. Мутять для худоби, свиням мутили, коровы мутили, намешать, мутить, мутить, намешать.
Свиньям. Намешай, намешай поросяти. Мешать, намешай. А намочи коровы воды.
Молодь каже, що замутить це як давай зустрічатися, давай мутити.
О, ну так бачите як.
А воно вас воно означає, да, для свиней.
А мутить для да, замутимо ось, наприклад, да.
Ну ось, наприклад, небудь бери, небудь бери. Ой, уже не стріляли сюю ночь у Києві, наче й Харків не обстрілювали, а мене ж небудь бери, там же ж діти, внуки, небудь бери. Хвилювання безпричинне, хвилювання отаке. Прашки діла, прашки діла – це легковажно, без уваги. Се тобі що, думав, усе прашки діла? Напраслину плесть.
Оце біля лавочок бабулі сидять, і молода дівчина йде, і отако говорить, да?
Да, отаке говорять. Напраслину плести. Скільки ви вже будете на мені напраслину плести? Тобто говорити неправду.
Ага, а ще ви казали йомка.
Йомка, йомка – це чаплія. Вілки, йомки – це все бабине діло. Ну, йомка – це така ручка ж довга, і сковороду брать, чаплія. Каже, йомкою мені як оперезав, отакий у мене чоловік. Дучка, наприклад, це у нас кажуть на ямочку для картоплі. От коли кидають картоплю, саджають, кажуть, копай глибші дучки, бо картопля ж уся зверху.
Дучки.
Знетільки – це теж наше слово таке місцеве, і воно в активному вжитку.
Зненацька.
Знетільки – це зненацька. Ох, і наскочив же собака на мені, да як укусить знетільки. Такі ж каци красивенні і на мостах у хатах, і на печі. Ну от у нас, наприклад, не називають кімната у хаті. Ну, просто хата, і тоді кажуть, перша кімната – перша хата, ну, одна хата, друга хата. І мости, не підлога, а мости. От на мостах.
А як думаєте, от чого воно, звідки ці всі слова пішли?
Ну,
І ще в давнину хати ж були малесенькі, біднесенькі, з одним чи двома отакенькими віконцями, а підлоги дерев'яної не було, бо статків не було.
да.
І оцю витовкували підлогу, землю, трамбували, а потім змазували глиною від слова мастити. Мастили.
А хто не знає, так тоді сміються. Кажуть, так а скільки у вас хат? Я кажу, ой, поки поприбирала в всіх хатах. Так а <laughs> скільки хат, там одна і друга кімнатка. Да мости попомила. Є, наприклад, назви птахів, там у нас кажуть, зезюля, здроки, щось таке, це гедзь. Чого ти підскочив, наче тебе здрок укусив? Назви одягу теж цікаві є, бахіли, це такі великі гумові клеєні калоші. Малороска називалася в нас, да.
Кендіще.
Рабоча одежа, кухвайка, телогрейка, платок суконний, платок суконний на хрестки.
А розкажіть, будь ласка, які страви ви готували раніше? От?
Квасовку варила.
Квасоку?
Квасовку.
Це що таке?
Ну, таке, що різники кидала, і груші сухі, а тоді закипіть, воно накипіть, а тоді я туди кидала крупу. І варила. Сахару туди, смакоття не от'єстись.
Я помню, що до школи така була їда. У мене моя прабабушка варила картошку, потім вона товкла і каже, її треба заправити. А заправляла маком. Сейчас там маслом, там чим-то. А раньше не было такого, значит, заправляли маком. Потом она картошку потовкла, мак туди всипала, вимешала, потом бере ложку і все так на руку ложить, і такі варенички делає. І ми малые любили мак то есть, у то мак, когда не доспіє ще, такі наші зелененькі, до того вкусний був, що страх. Так у ці ками, як баба казала нам, ками із маком.
Чого ками?
Ой, я даже не могу чого. Ками дай ками. Ками.
Ну, це ками нас зовуть потовчена картошка.
Потовчена, ну, товчена картошка ками.
Летіла зозуля та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Вона прилетіла дочку рятувати.
Хочу наголосити на деякі слова, їх же ж дуже багато, але слова, які дуже-дуже давні. Вони ще зустрічаються у старослов'янській мові, у давній оцій нашій мові. Зараз ці слова є активними у вжитку у наших ось жителів. Ну, наприклад, таке слово, як адьонки. Адьонки – це підстилка з хворосту, там, із різних гілок, під стіжком сіна. Бистрій давай ці робіть адьонки, бо будемо вже сіна привозити, щоб же ж воно добре зберігалося. Тоді капець. Капці. Ну, це слово капець – це найпростіший такий кагат картоплі. Ямку викопували, картоплю туди клали і прикопували її.
А у нас у Петрушах називали шурка. Картоплю будемо ховати у шурку.
Шурку. А в нас капець. І от сей год дуже вродила картопля. Багатенна її, куди нам ховати, у погреб не влізе. Навірно, треба закопувати у капці.
Тоді вишки. Вишки – це горище. От. Цибулю. Аксіння, куди ти свою цибулю позатягувала? Ну як куди? На вішки. Ну і таке слово, яке теж дуже-дуже в нас вживане, це кікі. Ну от там я поклала качан, це теж буде кікі. І рослина, це буде кікі називатися. Один буде в нас кік, кійок.
А кікі звідки? Оцей капець, воно від чого?
Воно ж походить, це треба просто давнє-давнє, воно ж з білоруською мовою. І от і коли я працювала в архіві, там був такий діалектологічний словник білоруської мові. І навіть там є це. І воно пояснене, це було в старослов'янській мові, така двоїна називалась, називались ведрі, кікі. Ну і так воно прижилось у нас у цьому невеличкому осередочку і так залишилося.
Танцевала карапет, побила ботинки, и остались на ногах чулки да резинки. Ой, чого ти карапет, а чого не Полька, а чого ти Ніколай, а чого не Колька?
Бачите, білоруська такий цей акцент все одно.
Да, так, да, білоруський, не старослов'янський, да, це
Не старослов'янська, а білоруська.
Воно в нас якось, мабуть, накопичення оцих мов.
Да.
Ну так.
А оці ще старі бабусі наші, які вже відмерли, у них взагалі була особливе спілкування.
особливо, да.
Да.
Сусідки дві подружки, не розлий вода. Вони все життя продружили, баба Лісавета і баба Параска. Вони зустрічаються біля колодязя за водою. Здрастуй, моя сестричка. Вони не казали там Лісавета, моя сестричка. Ой, голубочка, а ти ж чула, така в нас новина в селі. Ой, пенетає, я ж тобі розкажу. Ой, тайка моя, голубочка моя, а ти бачила?
Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас пішло на те, щоб вивчити оці діалектизми свого краю?
Це збирали матеріал як? Коли ось в студентські ще роки на парах з діалектології, така була Неділька Оксана Данилівна, вона захопила цим, і я була як наочниця. Вона, ну, будь ласка, скажіть що-небудь. І я, се сельсовет, так сунімет лепня.
А як гадаєте, от старослов'янське походження є трохи білоруська, російська, українська.
Ні.
Чому саме білоруська більший вплив мала на мову вашу?
Дуже близько кордони, люди мігрували.
Навіть у нас тут завжди задумувалися, от завжди задумувалися, казали, ну як же ж це ми українці, що ми українську мову погано, ми не говоримо. Ну нас тут називали ганаки, тобто гнаний, гнаний, вигнанець.
Як вийду ж на гору, да й крикну ж додому, готуй, мама, вечеряти ж, дай на мою ж долю. Варила ж, варила ж, не бачила Багато ж трошки, не масштабієш, моя доню, ні миски ж, ні ложки. Жи, жи, жи.
Когда я поступила в институт, со мною училась моя подружка Люда. Сейчас трошки в нас речь изменяется вже, трошки на український язик вона йде. А раньше, от як приїхали ми з села, ми разговаривали тим, як ми разговаривали в селі. І що інтересно, вона на українській мові розмовляє. Вона записувала всі слова мої, які казала я, а потім брала листок і читала. Уявіть, у цьому блокі жили, всі падали со сміху, потому що я кажу слово, і що вона, це був Азаров номер 2.
Я хворіла, їздила в онкобольницю, це приїду, там говорю, в коридорі сидю. Люди кажуть: "Женщина, ви поговорите ще. Нам так нравится, як ви розговариваєте. Ви, наверное, приїхали з Білорусі". Да. Кажу: "Да ні, я з Репок приїхала".
Але вас більше відрізняється від всіх інших мова.
Конечно, вони ж учителі, так вони ж вже по-українськи. А я буду так, як я говорю. Я даже, у меня бабушка есть, в Вишневом жила рядом. Так там совсем по-другому говорят.
Знаєте, як от ріпки самі називають? Є теж багато ж виразів цікавих, про які багато хто знає.
Мікуни. Я не знаю чого. Ну, це ще баба моя покійна Параска казала всегда на їх, вони жадні мікуни.
Ріпки, город крепкий, да.
Да, хто куди, а я на Репки.
Хто куди,
Я на Репки, да.
Коли ми ще навчались в інституті, то у Ніжинському, то з нас підсміювались. Це Ріпки, Ріпки, городня, Ріпки, піднімайтесь, Ріпки, говоріть, і всі там ха-ха. А на сьогоднішній день, от бачите, як часи змінилися, і це стало вивченням цього, дослідженням цього, бо воно не повинно зникати, воно повинно жити, і наші діти, внуки, правнуки повинні це знати.
Чим більше діалектів, тим багатша мова.
Хоть и на время на часок, ой, сядами радами на дивані, расскажу же я тобі сон. Расскажу же я тобі сон, ой, сон про тебе, сон про мене, сон про нашу любов.